Народжений у США вид спорту, черлідинг за більш ніж століття в Америці досяг свого піку розвитку. Там команда є чи не у кожному місті та містечку. У Рівному така тільки одна, та й та поки що на стадії зародження.
7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
За справу на власному ентузіазмі 1,5 роки тому взялось декілька школярок. Дівчата підтримують місцеву команду з американського футболу «Монархів». Собі назву взяли наближену «Монарх Лейдіс». Кістяк колективу – п'ятеро черлідерок. Днями вони оголосили набір тих, кому цей спорт цікавий. Чекають дівчат 15-16 років.
Це не складно. Хореографія у нас поки що мінімальна, тому що ми не вибиваємося на той рівень, який би нам, звичайно, хотілося би. Все йде потрошку. Не хочемо робити якихось різких рухів, щоб багато дівчат не збивалися по цьому шляху.
Тренуються дівчата в 14-й школі, влітку на вулиці. Є дещо таке, чого дівчатам у команді дуже бракує. У колективі немає жодного хлопця. За 1,5 роки існування таких було лише двоє, але вони не витримали. Графік тренувань доволі насичений. 4 рази на тиждень заняття з черлідингу, у суботу волейбол, а ще тричі на тиждень тренажерний зал для підтримки форми. У команді визнають, відвідуваність поки що кульгає.
Наприклад, я живу так, що якщо я щось взяла, то я вже його буду робити. А багато хто до цього відноситься несерйозно, і якщо у них є інші справи, то вони не приходять на тренування, і в нас багато що не виходить.
6, 7.
Та все ж надія на успіх і розвиток у дівчат є. Після заклику в соцмережах на тренування прийшли подивитись нові люди. Чи всі витримають – поки питання.
Да, в мене немає такої фізичної підготовки саме у напрямку танців, але з дівчатами це легко, вони пояснюють, якщо в тебе щось не виходить, вони завжди підтримують тебе. Кожна дівчина може прийти сюди попробувати навіть у звичайних кричалках. Вона зможе показати, що вона хоче підтримати свою команду рівненських монархів і зможе сама розвивати свої здібності.
Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».